Вітаю! Сьогодні хочу розповісти про непересічну особистість, доля якої навіки пов'язана з Херсоном, Маріуш Заруський. Так трапилось, що одна з найвизначніших пам'ятних дат Польщі, одинадцяте листопада, День Незалежності, співпала з нашим найбільшим святом, одинадцятого листопада, Днем визволення Херсона від російсько-фашистських загарбників. Тож час розказати про бригадного генерала Маріуша Заруського, який помер в Херсоні в ен ка ве дистських катівнях. Може видатись, що у херсонській в'язниці перебувало та помирало більше цікавих людей, ніж жило в Херсоні. Та це не так. Але херсонське життя того часу було пригнічене умовами російсько-комуністичного раю, і все місто нагадувало одну велику тюрму. Схоже на Херсон періоду окупації, чи не так? Маріуш Заруський народився тридцять першого січня тисяча вісімсот шістдесят сьомого року в Україні, в селі Думанів біля Кам'янець-Подільська, в польській родині. Його молодість пройшла під впливом польського повстання тисяча вісімсот шістдесят третього року, а зрілі літа у побудові незалежної польської держави Другої Речі Посполитої. Його трагічна загибель у Херсоні, а скоріше вбивство, сталося на схилі літ, коли Заруському було сімдесят чотири роки. На порозі Першої світової війни, коли боротьба за незалежність Польщі увійшла у вирішальну фазу, Заруський пройшов бойове хрещення у рядах Закопанської стрілецької роти, яка в серпні тисяча дев'ятсот чотирнадцятого року разом з першою кадровою ротою увійшла у Кельце. У тисяча дев'ятсот п'ятнадцятому році вже як кавалерист першого полку уланів польських легіонів він бився з росіянами на Східному фронті. У тисяча дев'ятсот сімнадцятому році під час присягової кризи Заруський був інтернований у Перемиській фортеці. Звільнений у грудні того ж року, за наказом Пілсудського заснував польську військову організацію на Підгаллі. У квітні тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року як командир одинадцятого полку уланів відродженого війська польського відбив Вільнюс з рук більшовиків. Увінчанням його військової служби стало призначення у тисяча дев'ятсот двадцять третьому році на посаду ад'юнкта президента Республіки Польща Станіслава Войцеховського. Через рік підтверджено підвищенням до генеральського чину. Як то було, як складалася доля молодого Маріуша? Оскільки Кам'янець-Подільськ, де народився Маріуш, того часу належав до Російської імперії, навчання гімназії було покликане русифікувати польську молодь, тому значну частину освіти Маріуш отримував вдома. Він вивчав польську мову та історію Польщі. Молодий чоловік вирішив навчатися в Одесі на фізико-математичному факультеті.
Море, побачене в Одесі, полонило його. На період канікул він наймався матросом та об'їздив увесь світ. Він був людиною значної енергії, не міг вибрати, ким він буде, спробував себе в поезії, в живописі, мореплавстві, але зрештою батьківщина завжди кликала його. І він примкнув до польських революційних гуртків, яких було чимало в Одесі. Він пройшов службу у російській армії та після неї вступив до Польської ліги та Польського гімнастичного товариства «Сокіл», що стояли у витоках майбутньої польської армії. Очікувано, в тисяча вісімсот дев'яносто п'ятому році він був заарештований та відправлений на заслання в Архангельськ після року перебування в одеській в'язниці. На засланні Заруський не розгубився, можливо, саме заслання сформувало його риси характеру, виваженість, розсудливість та спортивний образ життя. Він бере участь в арктичній експедиції, що була організована місцевим губернатором, та вперше піднімається на вершину льодовика. Після заслання Заруський одружується, переїздить до Кракова, а згодом відкриває готель біля підніжжя Татр в Закопаному. І тут виявляється його бізнес-талант і талант педагогічний. Готель процвітає, кількість туристів збільшується завдяки чарівному, спортивному, товариському та ерудованому хазяїну. Саме тоді Заруський виявляє свій педагогічний талант, він пише посібники з мореплавства та альпінізму, які набувають популярності, він веде колонку в газеті і організовує товариство гірських рятувальників. Заруського називають королем Татр. Але батьківщина понад усе для Маріуша і, власне, коли в тисяча дев'ятсот дванадцятому році вже над світом нависає призрак Першої світової війни, він вступає, як я вже зазначила, до Союзу дійової боротьби, а згодом до легалізованого австрійськими властями спортивно-гімнастичного товариства «Стрілець». От з цього починається його військова кар'єра, про яку ми вже говорили. Але е, полковник після відновлення Другої Речі Посполитої не сидить, складучи руки. А в основі його діяльності стає захоплення саме морським спортом. Він веде морські спортивні товариства для молоді, користується величезним авторитетом, проводить змагання, ходить в море і взагалі розбудовує Польщу як морську державу.
Але на його роки випали нові випробування, не трапилось у нього і щасливої старості, розпочинається Друга світова війна. За невідомих обставин Заруський потрапляє до Львова. І все, що з ним далі сталося, ми знаємо із спогадів Іцеха Ерліксона. Це дуже цікаві спогади, раджу обов'язково їх почитати. Іцек народився і жив у Польщі, але із захопленням Польщі гітлерівською Німеччиною починається гоніння на євреїв, і молода людина, яка весь час захоплювалася комуністичним Радянським Союзом, вирішила, що саме там буде чекати її порятунок. Але Радянський Союз зустрічав євреїв-біженців неввічливо і не чекав їх. Про це ви можете почитати в моїй статті, присвяченій польським і е, чехословацьким євреям-біженцям, які е, були заарештовані у Херсоні. І от Іцек Ерліксон так само замість очікуваного комуністичного раю потрапляє до жахливої в'язниці у Львові. І там він зустрічає саме Маріуша Заруського. Його дуже сильно побили, і коли він е, прийшов до камери, він пригадує, коли найдокучніший біль відступив, я зміг ближче придивитися до людей, які там перебували. Найстаршим в'язнем був сімдесятичотирирічний генерал Заруський, що виявився, попри свій вік, дуже рухливим та енергійним. Сива голова та спосіб поводження надавали його образу гідності і авторитетності, що спонукало співкамерників ставитися до нього з більшою повагою. Генерал Заруський, вочевидь, помітив стан мого духу, бо присів коло біля мене. Він дав мені частину свого хліба, кажучи, що йому багато не треба, а я молодий і повинен їсти більше. Він робив так щодня, половину своєї продуктової пайки віддавав молодшим в'язням і підтримував наш дух. Ситуація незабаром зміниться, казав він, треба проявити силу волі і бажання вижити. Я був вдячний генералові за його слова. У цю мить він був для мене дуже близькою людиною, наче хтось різний. Хтось, хтось різний. Він відзначає, що навіть в умовах совєтської тюрми Маріуш Заруський зумів зберегти незалежність і гідність. Його постать випромінювала аристократизм і стоїчний спокій, що їх не зламала навіть тюремна повсякденність, яка так сильно позначилась на всіх інших.
Але як Маріуш Заруський потрапив із львовської тюрми до Херсону? Це ми також дізнаємося із спогадів Іцхака. Справа в тому, що, як ми знаємо, у Львові енкаведисти перед відступом із Львова почали розстрілювати в'язнів. І Іцхак також боявся, що він опиниться у числі розстріляних. Але самого Іцхака звинуватили у шпигунстві на користь Англії, і він опинився у товарному вагоні, звідки його повели, повезли довгою дорогою жахливою у сторону сумно відомої Катині, де росіяни розстріляли польських офіцерів. Під час своєї подорожі він розстався із Заруським, Заруський залишався в цей час у Львові, і Іцхак прибуває, власне, до Катині. Там разом з двома польськими офіцерами він приймає участь у втечі із цього табору. Під час втечі Іцхак стверджує, що він був свідком розстрілу в'язнів катинського табору, який проводили енкаведисти. Блукаючи селами, Іцхака затримали, і він вже не признавався, що він мешканець Польщі, він говорив, що він є спекулянтом. І от правдами і неправдами його заарештованого доставили до Херсону. І, о диво, першим, кого він там зустрічає, був саме Маріуш Заруський. І ще перебуваючи у львівській тюрмі, умови утримання в'язнів були жахливими. Іцхак вважає, що Маріуш Заруський заразився дизентерією, холерою або холерою іще у Херсоні. Ну, на жаль, я сама не бачила карних справ, не знаю, чи вони є, але Маріуш Заруський, за словами Іцхака Ерліксона, був саме у Херсоні, і він зустрів його дуже хворим. Уже не було у Маріуша сил займатися спортивними справами, які він робив навіть у тюрмі. Він був дуже виснажений, не міг їсти. І Іцхак описує, що Маріуша іще напівживого поклали на ноші, і більше Ерліксон Маріуша Заруського не бачив. Це вважається, це було в тисяча дев'ятсот сорок першому році, і ця дата вважається датою смерті цього, цієї достойної людини. Ерліксон вижив, описав це в своїх спогадах, і ми можемо знати, якими були останні дні життя Маріуша Заруського, яка це була достойна людина, яка це була людина сповненої духу. Я думаю, що його біографія надихає багатьох людей, які опинилися у ситуації, скажімо так, що загрожувала їх життю, але в той же час знаходили сили, щоб підтримати інших. Дякую за увагу.